Power of Young.
A D C Art Directors Club.
A D C Europe, що це за фестиваль? Як туди потрапити?
Так, ну A D C Europe, в принципі, це фестиваль, який проводить Art Directors Club Європи. Ти не можеш прийти просто так, ти маєш виграти якийсь свій локальний A D C. І далі ти от виграєш свій локальний фестиваль, і в тій самій категорії, бо всі категорії A D C, вони однакові в кожній країні, ти в ті, в тій самій категорії ти можеш податись на A D C Europe. От. Не більше, не менше. Це головна фішка цього фестивалю, вони цим дуже пишаються, тому що це, типу, аля е, обираються найкраще серед найкращих. От.
Power of Young.
Які роботи сподобались на фестивалі? Та чи були такі?
Ой, це, звісно, дуже складне питання, тому що дійсно, враховуючи, що це один з заключних фестивалів сезону, ну, по таймінгу, і, в принципі, більшість робіт десь вже були. По-друге, все ж вони там подавались на інші фестивалі, там є канські проекти, всім відомі, от. І через це, ну, прям великої кількості нових проєктів не було. Всі, як то кажуть, тримають все до, до Кан, до початку там нового сезону, от не палять свої проекти. Тому прям складно, ну, дійсно складно відповісти. Були проекти, яких я не бачив, от, наприклад, от, цікавий проект, але він такий дуже складний. Перетворили відходи на парфуми. У них дуже, цей проект дуже класно зняти кейс. Ну, це той, той проект, який я, по-перше, не бачив, по-друге, він взяв багато нагород, в тому числі золото. От, а по-третє, він не сильно мені подобається, на, насправді, якийсь японський бренд тканин. І у них вони починають кейс проблеми, що більшість захворювань, шістдесят аля плюс відсотків захворювань шкіри від того, що в тканинах використовується дуже багато хімікатів. От. Всі ж ви знаємо, це штучні барвники, там всяка хімоза в тканинах і так далі. От і вони, щоб довести, що їх тканина якась класна, органічна і так далі, от вони взяли і з якихось там відходів, я не пам'ятаю, те, що пов'язано саме з виробництвом тканини, наскільки я це пам'ятаю. От, і, коротше, вони зробили м, такі м, тестери з цієї, з, не, це навіть так, це не парфуми. О, я згадав, це, коротше, о, таке для, для догляду за обличчям. Там в кейсі є так кадр, де людина змочує пальці, так класно проводить по шкірі. То це така лімітка, яка, в принципі, ну, вона, вона прикольно її зробити, але, ну, вона То воно навряд чи щось вирішує на, насправді. От навіть той проект, де інше, до речі, Green Prix, там, де зробили е, ляльки дітей, які очікують на пересадку різних органів в пошуках донорів, у них там, от якщо брати з точки ефективності, у них аж одна пересадка сталася після проекту, і, ну, насправді, ну, чи завдяки цьому проекту, чи завдяки іншій комунікації, але все одно це якось більше імпакт, це більш цікаво, не те, що не цікаво, більш зворушлива, правильна тема.
Power of young.
Яке враження склала на цьому фестивалі Україна? Як була представлена? Чи достатньо нагород виграла?
Та мало нас було реально. Враховуючи, що на A D C Europe виходять на сцену, ну, окей, ну, на всіх фестивалях виходить лише золото. От. Ми вийшли один раз за мед, і, в принципі, все. Наших не, не було. От. Аля молодих там дизайнерів-дизайнерів, які там з різних країн Європи, які вже досить давно в Європі, вони просто приїхали потусити, але, в принципі, представленість України, ну, маленька була.
Power of young.
Чи були проекти, які викликали сумніви? Чи доцільно такі проекти нагороджувати?
Знаєш, насправді, ну, от не можу сказати, що був якийсь проект, який там, блін, да як це виграло? Типу, навіть отей, що мені не сильно зайшов, оцей Ізом, Айзом, ну, треба розібратися, як цей бренд читати. Тут питання ж, ну, не в тому, що він поганий, в тому, що просто це, напевно, не мій проект в плані, от, ух ти, класне. От, е, в цілому, е, в чому великий плюс таких фестивалів, всіх фестивалів, от в тому числі, ти починаєш думати, як ти оцінюєш ідеї. Бо, наприклад, є такі проекти, є такі, в основі яких ідея, яка не те, щоб банальна, але вона супер проста і очевидна, і ти думаєш, а якщо б тобі таку показали, ти б її взагалі завернув би, чи б ти її розвивав? От. От теж нагороджуваний проект, багато всього виграв, в тому числі Кани, в Кани фільм, здається, оцей німецький супермаркет, кожен метр заслуговує бути найкращим, чи щось таке.
Наприклад.
Ідея ж, ну, проста до, вибачте, до усрачки. Давайте покажемо, ну, що кожен навіть один метр може бути класним, якщо ти до нього там вкладаєшся, якщо ти його класно ремонтуєш. От це ж, типу, і інтуїтивно здається, що такого було багато дуже. От. Але те, як вони зробили цей крафт, як вони дійсно наробили цих е, квадратних метрів від е, фестивалю діджейського на одному квадратному метрі, до якоїсь фотозони, до якоїсь там місця, де там зробили хмаринку, маленьке ліжечко, де ти можеш піднятись і е, Просто полежати, типу, під хмарами на цьому метрі квадратному, ну і сам ролик, який придумали. От це хочеться зробити. Хочеться такий проект зробити саме по execution у. І це той випадок, коли от навіть якусь звичайну штуку можна так крафтово зробити, що всі просто ахнуть, і ти все виграєш на світі. А вони все реально виграли, я думаю.
Power of young.
Як відбувається нетворкінг? Чи з'явились нові знайомства?
Нетворкінг – це теж один з великих плюсів таких фестивалів, бо на Love the Work у тебе нетворкінг з ноутбуком чи телефоном. От. Е, да, по-перше, завжди є перерви, є неформальні тусовки після, там, до, от, е, ти спілкуєшся з людьми, от, до тебе підходять, вітають там з нагородою. Деякі одразу щось пропонують, там, умовно, якась студія до нас з Дімою Молочко підійшла і сказала, що ми робимо крафтові там шрифти для будь-яких потреб. От, але, але от насправді, от мені чисто суб'єктивне враження, от цього року мало людей було на ей ді сі. Можливо, це, не знаю, з чим це пов'язано, от, можливо, ну, точніше, так, не так, є гіпотеза, з чим це пов'язано, тому що це вже е, листопад, вже не такий теплий сезон, мовно там, е, і, можливо, люди хотіли більш е, тусовочного формату. Драйву такого було замало цього року. Я не того року не був, не знаю, може того року так само було, але от формат тут нетворк, нетворкінг, мені здається, міг би бути в цілому цікавіше, програма могла бути насправді теж, напевно, більш цікава. От. От так само спікери були цікаві, які розказували щось про себе, про свій досвід. Оце цікаво. Коли людина виходить, показує п'ять найкращих кейсів агенцій, в принципі, ну це окей, ти щось не бачив, ти якусь нову ідею бачиш, але це все це можеш знайти. Коли людина розказує щось про себе, як вона там, не знаю, там одна дівчина, яка з е, креативу перейшла в, на Amazon, от Amazon був одним з спонсорів цьогорічного ей ді сі, от, ну, це цікаво було, як вона там різні проекти показувала, де багато штучного інтелекту, багато дейти, от, е, це цікаво. Розказувати завжди про, про свій досвід, про себе. Хай він е, може здатись не найкрутішим досвідом в світі, але принаймні людям цікаво дізнатися щось про вас.
Power of young.
Чому деякі креативці бояться штучний інтелект?
Це взагалі цікаво, чому в ком'юніті, яке продукує ідеї, яке, в принципі, має бути таким відкритим, таким сміливим, чому в них може з'являтися напруга щодо технологій. От.
Навпаки, це ж е, страх бути звільненим, ну окей, але ж так само компанія може втратити великий аккаунт чи програти найголовніший тендер року, і команда може звільнити, ну, бути звільнена, умовно, тому що вони не, їх зарплати не підкріплені клієнтськими грошима. От. Хтось колись казав, і ця думка вже її багато разів повторювала, що ну, роботу втратять не через те, що є штучний інтелект, там, і він розвивається, це ж те, що ти не вмієш користуватися, умовно. Тому це нормально, технології полегшують життя, на, на щастя. Якщо і роботи колись нас захоплять, то так і буде. Бачили багато фільмів, знаємо, що робити. Мені здається, це вже нікого не здивуєш штучним інтелектом в проектах. От. І навпаки, от трішки, от вже так дивно, коли це прям на перший план, так в кейсі, типу, і штучним інтелектом ми зробили магію. Тобто всі роблять магію.
Power of young.
Чи потрібно просувати Україну на подібних майданчиках? Чи потрібно цього прагнути?
Це visibility. От е- цього року виходили з прапором дві країни, які так чи інакше або перебували, або зараз перебувають в стані війни. Це Грузія, в якій частина території от захоплена, і ми, в якій частина території захоплена, і зараз гаряча фаза, там вже кілька, три, там скоро буде чотири роки. От. Це важливо, тому що інші країни виходили просто, просто виходили люди. Тобто вони, вони так, вони представляли свої країни, але для них це питання, в принципі, ну, другорядне, третє, третьорядне, не знаю. От, а нам важливо про себе нагадувати. От. Прапором, проектами, тому що люди і креативна спільнота втомилась. От вже ніхто, вже півтора роки ніхто не дає нагороди Україні, тому що це Україна. От треба навпаки, навіть, можливо, прискіпливіше судять, тому що, е, можливо, є е, упередження, що от е, багато воєнних проєктів, а чи не давлять вони там на, не знаю, на якісь, е, на якусь жалість, чи там хочуть цим нас присоромити, мовляв, дайте нам нагороду. Тому е, фізична присутність е, і класні роботи, і, ну, і прапор, як, які потім розходяться на гарних фото з церемоній всюди. Це нагадування Європі, в принципі, креативній індустрії, що ми намагаємося навіть в таких умовах щось робити хороше. Ну, ми сподіваємося, що робимо <laughs> хороше. Хлопали всім золотим нагородам. От, але я ж кажу, грузини вийшли з прапором, бо всі, в принципі, розуміють, ну, контекст, їм хлопали сильніше, нам ще більш сильніше, ніж їм. Чи це достатньо, чи це, ну, звичайно, не недостатньо, але чи це надихає, ну, звичайно, це надихає.
Power of young.
Після фестивалю чи хочеться одразу щось змінити у підході до роботи у своїй команді?
Так категорично, прям, напевно, ні. От, але от кожен такий івент, в цілому навіть кожен фестиваль, коли ти подивишся роботу, тобі одразу хочеться щось бігти робити. І хочеться, щоб команда теж бігла і робила. От. Тому що багато рутинних штук. Оця daily grind, коли ти фігачиш, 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 бо ну, далеко не всі брифи цікаві об'єктивно, не, не всі проекти можуть, не, не, не з усіх брифів ти можеш витиснути фестивальний проект, от, який буде і креативний, і ефективний, і по крафту буде класний. От, але хочеться, щоб реально е, ідеальний кей пі ай — це щоб кожна команда, кожна людина мала такий проект. Ну, не, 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 не на одну людину один проект, умовно, щоб і далі за сезон, щоб в кредитах е, вся агенція побувала. От і хочеться, щоб всі до цього прагнули. І от е, для мене після фестивалю прямо у мене як це шило в одному місці, хочеться ще більше робити, хочеться вигравати, хочеться придумати. Ти бачиш ідеї, які ро-, виграють, які роблять, щось в голові у тебе осідає, яке по... і воно потім десь на підкорці вспливе. От. Тому це, напевно, найбільш мотивація. От. Ти себе, я от дуже змотивований після кожного такого івенту. І оце ще про те, що треба їздити. Бо все одно ти, ти вже, і ти вже передатчик, ти вже перший, не знаю, пе-, перший рупор після фестивалю, а хтось ще комусь це скаже, це, і ці, ти ці емоції все одно не передаси. Якщо коли людина там, коли вона бачить проект, коли вона слухає, от прагнення, ти знаєш, прагнення перемагати, воно далеко не у всіх.
Power of young.
Через повномасштабне вторгнення подачі на фестивалі були безкоштовні. Чи вплинуло це на роботи, які подавались від України?
Ти не ризикуєш нічим, ти просто навалюєш, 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 от, а може зайде, може ні, ну, всяке буває. От, а коли ти вже ризик, рахуєш гроші і думаєш, блін, це, ну, ми не можемо три подати роботи, ми можемо один і лише в три категорії, і треба обрати найідеальніше. Ну, по-перше, правильні категорії, по-друге, щоб проект був ідеальний. Ну, принаймні, ви розуміли, що ви зробили все, щоб він ідеальний. От тоді, коротше, коли ти нічим не ризикуєш, в тебе планка падає.
Power of young.
Чи зникнуть фестивалі через сто років?
Ну, це цікаво. Просто хочеться більше аргументів почути, чому. Тому що якщо у людей, ну, треба, щоб у людей зникли амбіції, І вони перестали хотіти доводити свою першість. А я на... А людство за тисячі років своєї історії показує, що вони першість, що люди, все одно достатня кількість амбіційних людей, які хочуть доводити свою першість в чомусь. От. А що цього, ну, і поки це не зникне, фестивалі не зникнуть. Вони можуть змінити форму, вони можуть е, трансформуватись, це сто відсотків. Можливо, вони так само стануть е, е, частиною якихось великих груп. От. І в кожній групі будуть свої, свої леви, які будуть визначати кращі роботи всередині великої групи. Буде там п'ять-шість гравців, як, в принципі, зараз величезний ход. Знову ж таки, і, ну, і ще чому вони не зникнуть, тому що це бізнес. Великі фестивалі – це великий бізнес. А успішні бізнеси так просто не зникають. Вони можуть трансформуватися, вони можуть зливатися, вони можуть поглинатися і ставати ще більшим бізнесом. От.
Е, ну,
Індустрія Канни, скільки ж вони? Десятка, ні, окей, п'ять тисяч євро, щоб одна людина поїхала від агенції. Неважлива країна, нема дисконтів. Подачі, якщо не, не повезло зробити кейс раніше, типу тисячу, півтори, тисяч, ну окей, вісімсот, тисяча, тисяча двісті, там, і так ти платиш, це, ну, величезні гроші. Так просто ніхто від такого не відмовляється. Ну, це так само, да, от моя улюблена метафора, так само спорт має зникнути. От. Тому що, але спорт ніколи не зникне, тому що всі люди хочуть змагатися в чомусь і доводити, що вони в чомусь краще.
A D C Art Directors Club.
Power of young, that's the power of young, yo, yo, yeah, yeah, young.